Всім привіт, з вами я Вова, і сьогодні я граю у світові провінції. Так, це ті ж самі світові провінції, в які багато хто грав. І от я хочу пограти у них зараз. Перша частина світових безладів. Погнали. Гей, ти, Україна, що? Що ти хочеш, тупороша? Тобі ніколи не побачити світу. Ага, звісно. Ой. Ха-ха. Я так швидко завойовую. Ні. Я оточив Москву. Що? Ні. Ха-ха-ха-ха. Тепер я завоюю більшість твоєї території.
Макарон тільки що поїв. Та які макарони, суп треба було йому дати. Він не хотів супу. То що ж я Що ж він не схотів? Запивати буду. Що ти ледаче дивишся?
Ха-ха.
Ну, я ж візьми.
Ха-ха, я завоював Росію. Так, більшу частину. А зараз я її завоюю повністю. Хм-хм-хм. Що ж, тим часом в Німеччині. Хм, от би мені когось завоювати. Ну, давай спробую, хочу завоювати Австрію. Гей, Австрія! Що? Состав швидко. А, так, зразу состав. Тепер Ліхтенштейн. Хі-хі. Так, Ліхтенштейн і Австрію завоюю. Ну, тепер на Чехію. На, на. Состав, або нема миру. Гей, ти чого завойовуєш мене? Не думай, що я така слабка. Ага, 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 ага. Гей! Так, а тепер я попрошу Польщі деякі території. Польща, або я тебе розділяю з Україною, Білорусією, Литвою, Словаччиною, або ти мені даєш територію. Зрозуміла? Ага.
Оці всі території віддай. Окей. Тепер нападаю на Словенію. Хе-хе. Словенія, що? Ану бистро до мене. Е, окей. Хе-хе-хе. Так, я завоював Словенію. Данія. До мене. Ні, на, на, на. На. Маленький ні. Що ж? Ай, до мене состав. Я не хочу, щоб другий раз таке сталося. На, хе-хе. Що ж. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Ха-ха. Мої будуть Нідерланди. І... Хе-хе-хе. Люксембург і зараз буде Бельгія. Обхід на Францію. Ні, це ти, ти що? Ти що, дурень? Думаєш, я зроблю це? Так, ти зробиш те, що здасишся. Хе-хе. А, мій Париж. Нічого, я його відвоюю. На. На, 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 на. Я хотів оточити Бельгію. Ні, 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 ні. Блін, а, як не повезло. Бельгія до мене состав. Окей. Ха-ха, ти. Нарешті в мене в составі. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Ні. Ха-ха-ха. Я відвоюю свою територію.
Ха-ха. Нарешті відвоювана вся територія. Хе-хе-хе. Гей, чого ти завоюєш мене? Вибач. Нічого, після цієї війни я тут. Я що мене? Хе-хе. Що вас оточити? Так, я оточила Берлін. Ні. Ні, ха-ха-ха. Не оточила. Друзі, забирайте території. Окей.